Спезу компрати продукти. Перше вип'ємо кафе. Мене спитали, чому сеньор завжди їсть в такій куртці, тому що в Італії холодно. Хто мене дивиться з Італії, знає, що в Італії батареї так скоро не включаються, в хаті трошки прохладно. А в нього діабет є, і йому завжди, завжди холодно. Я йому дала отакий цей кошик, щоб він тримався. А так він попід ручку завжди ходить. Centro commerciale. Andiamo di qua, di qua. Йдемо, йдемо. Mia amica, mia amica. Siamo подружку з України. Звідки ти є?
З Нового Роздолу.
З Нового Роздолу, Львівщина, Львівщина. Скільки років в Італії?
25.
Скоро говори.
25.
25 років Італія, в Італії. Слава Україні! Героям слава! Мій канал YouTube. Ти YouTube дивишся?
Дивлюсь.
О, в мене канал YouTube є. Так. Що ти тут робиш? Ти працюєш? Так. Зараз вихідний в тебе є?
Сьогодні до обіда.
А, сьогодні до обіду вихідний?
Так.
Як живеться в Італії? Хочеш на Україну їхати?
Де мати родила, там земля мила.
Де мати родила, там земля мила. Ну так, так, так. На старість на Україну поїдеш.
Так, пенсію.
Ма, жениха ще не знайшла, не хочеш жениха?
А вони мені нащо?
А чого?
Вони мені нащо?
Та як наші багато. Aspetta, aspetta, perché piano, piano, andiamo.
Hai Hai perso tuo signore.
А? 96 anni. Andiamo qui. А?
Розказуй за діда.
<laughs> 96 років. Отак. І чому українці питаються, чому так добре довго? Питаються, чому італієць от їсть він в куртці в хаті. От поясни ти, чому зараз в даний час старі італійці їдять обід в куртці в хаті? Чому зараз листопад? Поясни чому. А?
У мене такого за 25 років не було ні разу.
Ну як, холодно? Хтось включає батареї? Вже хтось включив батареї?
То ще тепло, яке холодно?
Ну, а тепло, у нас ніхто не включає ще батареї.
Яке холодно? Ще, то чекай, як на дворі 20, 22 то яке ще батареї?
22 градуси, 10 листопада, не забуваємо.
Так.
10 листопада. І от питається, чому? А він діабетик, йому холодно, розумієш?
Так, так.
І він їсть в куртці. І сидить в куртці <laughs> на кріслі. І це нормально для Італії, правда чи ні? А в нас привикли, я не можу дивитися, як то в нас ходять на короткий рукав прямо ось так. Правда? В хаті напалять, напалять і на короткий рукав, мама мія.
То в нас О, зараз, Аня, вже в нас не так і зараз і в нас не так.
У нас інакше, у нас не... Так?
Зараз, ну, а що?
Ага, почекай, почекай.
Тобто Україна нема за що платити, нема за що. Дякую.
Таке не конче.
Щоб та війна скоріше закінчилася, якнайскоріше.
Ой, так, дай Боже, вона закінчилася.
А зараз отой Трамп новий, він може зробити щось, від нього все можна чекати.
Та дай Боже, би то все скінчилося.
То все зупинилося, тому що
Знаєш, скільки вже може гинуть тих наших людей, тих наших дітей.
та хлопців молодих і за що? Мама виховувала дитину, і за що? Воно йде молоде, воно світа нема, за що?
Моєї сестри, внучки, чоловік загинув, 26 років мав, рік тому загинув.
Це просто. Та. То не переживеться ніколи. То прямо ніколи, ніколи не годен то пережити.
Боже, Аня, всі жили разом, було все добре, все.
Так, все було добре.
А зараз дивись, якої біди наробили. Я свою дочку вже 5 років не бачила.
Так, вона вийшла в Москву, вийшла заміж в Москву і живе в Москві. Guido, come va? Ti piace? Guarda quanti chilometri giri, 96 anni, mamma mia, che bravo che sei.
Добре.
Ciao a tutti. Рушко, зараз вип'ємо кафе разом, капучино. Разом, разом.
Звичайно, ho sentito che
Передавай всім привіт на Україну.
Та, Україну передам.
Махай рукою. <laughs> Brava, brava. І закоп. Come stai? Bene, Guido?
Bene, bene.
Sole, caldo fuori. Я ось таку рибу купила. 17 євро стратила чесник і яєчко. Ora buttiamo, Guido, questi farfalle, va bene?
Sì, va bene, va bene.
Ah, acqua già bolle.
Per me tutto va bene.
Guarda qui. 10 minuti da cuocere. Qui preparo pesce. Рибу тут я зараз буду готувати. Сеньор відпочиває. І тут, що в нас тут є? Це вже готове, я виключила. Ой, тут газ засильний газ. Треба трошки його зменшити. О, зменшила. Це червона риба, сальмони в нас в Італії називають. Скоренько почистила з трьома помідорчиками. І половинка з макароном він буде їсти, і половинка завтра. І тут фарфаллі, паста майже готова. Сьогодні буде такий обід. Це зараз все я приберу. І буде обід дуже-дуже гарний. Хто хоче подивитися на ціни, ось такі ціни у нас.
Salmone 10. Ну, мацаколі 10. І сальмони по 15, мені здається. Ось такі ціни, як бачите. На друге, оце на завтра і це на сьогодні. Buon appetito!
Grazie.
Guido, ti piace?
Buono.
Guarda com'è.
Buono, buono.
Buono. Він в куртці сидить, тому що мені не холодно, бачите, як я працюю. Ось так, один светр і баста. Але холодно в нас тут в Італії. В хаті, на вулиці 22 градуси. Кафе вже вийшло, так, вже його можна виключити. Тут я таку тісану приготувала з таких різних.
Chissà se canapone viene oggi.
І questo è rimasto, залишилося. Це такий чай теплий пити, щоб холодно не було. Allora, spento, spento. Caffè. Basta, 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 perché не треба багато. І діабетик, кілька капель стевії, basta. Я без нічого. Bene, Guido. Prego, bellissimo momento, caffè.
Buono.
Buono, це означає смачно. І це я. Зараз отут сяду, вип'ємо кафе і я йду додому. Пізніше ввечері на 2 годинки ще прийду. Відкрила вікна, тому що ми готували рибу, щоб запах вийшов. До скорої зустрічі! Я сама на обід і зараз отаку тарілку з грибами, фасоля з грибами я буду їсти. Яка це бомба, мама мія. Яка це бомба? Подивіться, скільки тут грибів є. Це остатня, вже в каструлі нічого нема. Остаток завжди солодкий. Остатки завжди сладкі. Я не хочу говорити на язику, на мові того нашого дурака сусіда. І ось така бомба, отаке густеньке. В нас в Італії їдять отаке густеньке, бачите? Вау, яке воно смачне. Я йду зразу на стіл і зараз отак з'їм і все, навіть фруктів не буду їсти. От є в мене такі от різні фрукти, я їх не хочу їсти. Не знаю. А, в мене ще є вино. Зараз вино ще подивлюся, яке в мене є вино. Яке в мене є вино? Треба випити. А чого ж воно має пропадати, добру?
Ось таке у мене вино є. Що в мене тут є ще в холодильнику? Подивимося зразу. Таке сальмоне, що тут через кілька днів воно вже буде пропадати. Треба, щоб воно мені не пропало. Такий йогурт в мене є. Ось така у мене з кози є така рікотта, хто живе в Італії. Тут яєчка є, яєчка завжди мають бути, такі біологічні я купляю. Тут ще один йогурт є. Тут отаке, я з України, і масло мусить бути. Якесь отаке нове масло, я не знаю, що воно за масло є. Але ось таке я купила масло. Коротше, ви зрозуміли. Ось тут в мене є парміджано таке є. І ось така у мене є дві, то є не моцарелля, воно ще смачніше більше є. Це фьорділятте. Це у мене треба, я не хочу їсти. І така от в мене зі шкіркою є отакий от чуть-чуть остаток, така є мармелядка. І там в мене є отака от пиво є. І на що я от до сметана така до кави я купила. Для чого я то купила? Було 50% знижка, воно є нормальне, але там жирності дуже мало, і я не знаю, що то за сметана, я тако, я не їм. Я ну, здоровий образ життя веду, я не хочу тої сметани їсти, бо я не знаю, що, які корови і звідки вони взялися. Тут в мене такі всякі куски м'яса є, які я зупу готую. Ось така тут в мене бризауля є, ось такі всякі куски м'яса, як бачите. Такі от різні, різні, то є ну, не сальмони, як воно називається? Хамон, хамон по-українськи. А тут в мене є риба, що мені треба буде її готувати. Це є помідори сухі-сухі. Це я вже забуваю, але мені треба це всякі бутилки є шоколадні. Всередині є горілка, лікер, амаро, лімончелло. Коротше, дуже всього багато є, я вже забуваю їсти. Ну, коротше, таке у мене отут є. Як бачите. Не треба говорити, ви самі бачите, це кульок треба викинути. Лимони ще є, цибуля, за ту вже капусту я забула, а треба її готувати. Тут в мене ще це є, а тут що є? Тут отаке чесник. Чесник вже можна на балконі тримати, тому що так, йдемо їсти. Дорогесенькі мої, а де це моє шампанське? Отут ще трошки залишилося, зараз я його оприходую. Отакий стаканчик. Стаканчик вже готовий стоїть. Щоб раз і все, і його випити. У нас багато всякого шампанського є. Просекко, всякі бутилки, бо ми десь кудись ми любимо дегустувати. Не пити, а так чуть-чуть дегустувати. Підписуйтеся на мій канал, я зі Львова, я зі Львова, я з України.